Одна-дві масштабні атаки Росії по нашій енергетиці, і Україні доведеться закуповувати електроенергію та газ. Таке заявив президент України Володимир Зеленський. Перші відключення світла вже відбулись по всій Україні. То як готуються громадяни до можливої зими в темряві?
Як? Це буде дуже тяжка зима, як і всі павербанки. Та, типа, не треба забувати, що війна вже триває не перший рік. Тому треба тут в тилу дотримуватись правил протиповітряної тривоги. Взагалі, треба, щоб кожен щось робив кожен день для перемоги.
Свечи купили, фонарики купили. Уезжать не собираюсь.
Ну, все є. Є екофло, павербанки, <laughs> свічки, в конце концов, туристична плитка з газовим балоном.
Генератор, інвертор, що там ще, повербанки. Ось так.
У вас прям вдома генератор?
Так.
Як? Ну, як і в прошлі рази. Так що тут Варіантів нема.
А як в прошлі рази?
Ні, ну що, генератор. Якось так.
А взагалі, ну, переживаєте через ці відключення чи ні?
Ми до всього готові.
Та, в принципі, ще не починали готуватися, але в нас є екофло, тому в квартирі, да, тому нормально.
А загалом переживаєте через ці відключення, якщо буде?
Мені здається, що на цей період війни вже 4 роки вже немає чого переживати. Вже українці до всього звикли.
Ну что, я замораживаю воду, и у меня всегда в этих шухлядках в холодильнике замерзнутая вода. И я это все распределяю, оно держится сколько может. Сейчас я прочитала, что по Киеву будет 8 часов вроде бы. Но 8 часов я, потому что я живу одна, у меня нет семьи, а у кого семья, я им не завидую, конечно. Понимаете, вот и все.
А от з приводу там павербанків якихось чи...
Есть у меня павербанк, я им пользуюсь, я когда хожу в убежище, я беру с собой все, что нужно взять. Ну, то есть у меня рюкзачок всегда готов, и все.
Пару років тому жили якось без світла, так далі будемо жити. Ну, вже привикли, вже до ситуації, ситуацію знаємо, ситуацію розуміємо. Що
А якісь гаджети у вас є спеціальні?
Ну, немає. Що те телефон да і все.
Да, знаєте, ні. Так, ну, в принципі, так само, як і в 22-му, 23-му. Тобто нічого, власне, не змінюється. Я думаю, їх просто, власне, буде менше. Все.
Дядя, мабуть, мені EcoFlow подарить. Ну, не подарить, просто дасть, да. Там була коли якась акція в Новій пошті, типа, і можна було виграти, і він виграв два рази. Зайняв перше місце, йому дали, каже: "О, Єгор, я тобі дам, типа, без світла буде". Ну і пауербанк, і все там, інтернет без типа, ні, як інтернет без світла, такий як пауербанк, то вставляється чорний і, ну, працює, типа, все окей, вроді, нормально.
А взагалі переживаєте через відключення чи ні?
Та ні, привично все.